Будемо жарити деруни з тертої картоплі, дві великих картоплі, два середніх кабачки, дві середні моркви, одне куряче стегенце порізане дрібно, дві цибулини потерті, два яєчка. Тепер буду чекати п'ять хвилин і стіджу сік, який виділився під час тертя. Це стідила, змішала докупи і вибила ще два яєчка туди. Зараз солю щедро, додаю спеції до картоплі, сухі травки і ось так муки. Ну, я думаю, грам сто муки. Десь так, грам сто муки. І зараз вимішаємо, подивимося, яка буде консистенція. Дала ще раз так муки, для того, щоб консистенція була е, густішою. Вийде ось таке місиво, з якого ми будемо формувати наші деруни з м'ясом. Тим часом е, на сковородку налили олії і е, підігріваємо, вже, бачите, вже майже готова сковородка. І ось такими, ось такими гарними порціями накладаємо наші деруни на сковороду. Обжарюємо на середньому вогні, ось такому, бачите, я їх вже один раз перевернула і буду обжарили е, хвилини три і е, з одної сторони, і з другої. І тепер накриваємо трохи кришкою, щоб пропарилися, бо там же ж є у нас рублене м'ясо. Відкрили кришку, перевернули і ще раз накрили, щоб з другої сторони так само піджарилися. Ось така краса у нас виходить. Бачите?